Доброго вечора. Сьогодні ми продовжуємо нашу розповідь про троянди. Але спочатку розповімо трохи перед історією. Ми маємо участок багаторівневий. Як бачите, дім стоїть зверху схила. І треба було якось обіграти цей схил. Не хотілося втрачати краєвид, гарний вид з вікна та від дому. І, звісно, поливати схил – це проблематично. Зазвичай рослини пересихають. Звідси прийшло таке рішення, що засадити його лавандами. І до лаванд це відома улюблена комбінація всіх ландшафтників – це лаванди з трояндами. Як пунктик лаванди з самшитом і лаванди з трояндами. Ось ми підбили цей схил трояндами. І троянди вибрали у рожевій палітрі. Хотілося зробити невеличкий градієнт. Ну ось, але не завжди вдається за фотографіями підібрати правильний відтінок, але разом вони все рівно виглядають непогано. Отже, починаємо. Це Abraham Darby, Остінка, доволі не новий сорт, 85-го року. І вже, ну, звичайно, було в час, він набув популярності, бо він доволі невибагливий, дуже красивий і має дуже сильний фруктовий аромат. Кущ гарний, майже куля. І без опори він виростає до 1,20 м десь, з опорою може вище, до 1,5 метра. Далі ми маємо Walferdange, це мускусний гібрид. Він квітує майже безперервно такими букетами, кистями. Квіти невеличкі, але дуже тендітні, рожеві. Висота куста до 80 см. Має легкий аромат, але це повністю компенсується красою квітки. Далі переходимо до амулету. Це бордюрна троянда від Tantau 91-го року. І вона квітує майже, ну, дуже рясно і майже безперервно. І форма квітки дуже цікава, вона махрова і нагадує жоржину. І бутончики, бачите, як горошинки, такі ідеально кругленькі. Квітка невеличка, але як бордюрна троянда, вона дуже гарна.
І куст формує розкидистий, гілястий. Далі у нас Scepter'd Isle, David Austin 89-го року, але, на жаль, він вже відквітував, трохи ми запізнилися з відео. Висота куща має бути до метра, але може бути вище. Ніжно-рожеві квіточки, вони нагадують за формою півонії і ніколи не розпускаються повністю. Тут такі, як невеличкі бульбочки. Квітує теж постійно, практично хвилями до морозів. Наступна троянда – це моє невеличке розчарування. Це Sleeping Beauty спрей американської селекції 2005 року. Вона має дуже цікаву квітку з цими загостреними кінчиками, як зірочка. Але вона така хвороблива, що навіть за частих обробок на неї завжди є ось ці плямисті листя, і вона їх майже може повністю втратити. То я не знаю, ще роздумую, залишати її тут або позбавитися. Але теж квітує постійно і дуже мені подобається квітка. Далі у нас росте Dolcezza. Це флорибунда від Barni, італійська фірма 2010 року. Ця Dolcezza назва означає щось солодке, солоденьке. Ну і вона відповідає своїй назві. Що я помітила, що чим южніше виробник троянди, тим краще троянди переносять жару. В нашу спеку Dolcezza відчуває себе добре, особливо зараз. Квіти у неї перламутрово-рожеві, невеличкі, до 5-7 см, і є невеликий аромат. Далі у нас почва ґрунтопокрівна Patte de Velours, Meilland, Франція, 99-го року. Вона не має шипів, дуже гарний кущ. У перекладі означає оксамитова лапка, і дійсно її має таке забарвлення, як оксамитові пелюсточки на квіточках. Гарна трояндочка. Взагалі всі ці ґрунтопокрівні бордюрні трояндочки дуже гарні за своєю формою і гарно підбивають будь-яку клумбу. Далі в нас флорібунда графіня Марія Генріетта Кордес, але щось вона ще не дуже. У нас був саджанець дуже поганої якості, але так трохи відходить. Далі Petit Trianon. Це дуже ніжна троянда з дуже ніжними квітками. Вони великі, до 12 см, романтичної форми. І колір практично не змінюється під ярким сонцем, але вона і така є, що світло-світло-рожева. І квітує дуже рясно. Ну, гарна тендітна троянда. Куст невеличкий, до метра і прямостоячий, лише 60-80 см шириною. А далі йде, мабуть, всім відома Анжела. Так, це Флорибунда Кордеса 84-го року. Не знаю, я чула різні відгуки про неї стосовно комусь подобається, комусь взагалі не подобається. Я вважаю, що це дуже гарна троянда. У неї цікава форма квітки, що вона не повністю рівні пелюстки, а такі, як бокальчик. І колір, як бачите, тільки нова квітка, вона темно-рожева, а старші вони світліші. Тобто виглядає дуже гарно, на мій погляд. І ця троянда дуже стійка до захворювань, невибаглива, стійка. І її навіть можна вирощувати як невелику плетисту розу, але тут нам це не потрібно, буде кущом. Далі йде ґрунтопокрівна 4 сезони або Les Quatre Saisons, Meilland, Франція, 2003 року. Це теж доволі відома популярна троянда. Вона формує дуже розлогий кущ, може, я бачила навіть до 2,5 метрів завширшки. Дуже морозостійка, невибаглива, стійка до хвороб і квітує усе літо ось такими дуже красивими квітами. Тому дуже рекомендую цю троянду. Дуже ефектна.
Далі ми маємо шраб Елої ді Госіні, і взагалі він мене розчаровує, тому що ще не встиг розкритися, але вже щось з ним не те. Квітки щось їсть або щось, не знаю, тріпси, не тріпси. На інших трояндах цього нема. А ця ось виглядає незрозуміло. Має бути гарною, квітувати увесь сезон, бути ярко-рожевою, махровою, ностальгічної форми. Але щось поки що нічого, <laughs> то тільки якась хвороба. Далі ми маємо Окі ді Фата. Флорибунда італійська, також Barni 2004 року з серії метелики. І дійсно її квіточки нагадують метеликів, таких великих. І мають, як бачите, вони як плямисте забарвлення. Тобто в неї одна пелюстка може бути білою, інша світло-рожевою, потім малинова. Дуже цікава квітка. Кущ з 60-80 см заввишки, такої невеличке, доволі ефектна троянда. Далі маємо помпонелу Флорибунда Kordes 5-го року. Як бачите, квітки ярко-рожеві, шаровидної форми, як кульки. І нагадують трошки півонії. Мені подобається теж така форма, дуже цікава. Квітує обільно, ну, і весь сезон. І не хворіє особливо нічим. Ну і, звично, за умови обробок. Далі ми маємо Клер Маршал. Це дуже красива троянда. Флорибунда Харкнес 10-го року. Квітку має до 13 см, дуже велика. Квітування, одна квітка тримається до 10 днів. І пишуть, що не боїться дощу. Але у нас дощів не було, то не можу так точно сказати. Кущ теж правильної форми. Поки що це її другий сезон, ще не дуже видно. Але квітка дуже ароматна і дуже гарний колір від рожевого до лавандового. І така дуже красива.
Далі шраб Мадам де Шталь, Масад 9-го року, має чашоподібну махрову квітку до 10 см і рожевого кольору з кремово-білою зворотньою стороною пелюсток. А в центрі вона нібито трохи жовтенька чи персикова. І завдяки тому ефекту здається, що вона підсвічується зсередини. Висока стійкість до захворювань. Ну, така гарна троянда, гарна робоча лошадка. А далі маємо Вентіло. Ну, вона, на жаль, вже відквітувала. Це Масад 9-го року. Доволі цікава троянда, унікальна. На жаль, не маємо зараз гарної квітки, тільки вже вона так сильно набита, що гілки не витримують, і вона висить завжди вниз. І, звичайно, не витримує дощу. Ось, бачите, ось, <laughs> знайшли ми квіточку. Дуже тяжка така троянда великої ваги. І вона має бути до 80 сантиметрів висотою, що, сподіваюся, тоді побачите її у цьому розмірі. Це має бути дивовижне видовище. Далі маємо Country Girl Флорібунда Tantau 14-го року. Це доволі гарна флорибунда, цікавий кольор, невеличкі квіти, але дуже пишне суцвіття по 5-10 квіточок. І вони розкриваються не усі одразу, і тому і на кожному етапу розпуску квітка має різне забарвлення від персикового до майже білого. Отже, вся цей букетик дуже різнокольоровий, така весела трояндочка. Зараз, на жаль, вона вже відквітовує свою першу хвилю, тому не так видно її красота. Далі маємо ґрунтопокривну Зефері Харкнес 79-го року. Ця троянда лише перший сезон, перше квітування, і вона настільки гарна і настільки наростила, як бачите, гарний кущ, то я дуже, дуже вражена. Квіточки невеликі, рожево-лавандові. Ну, я б не сказала лавандові, рожево-білі навіть, дуже ніжні. І Гарний кущ. І дуже гарно тут вона підійшла. Далі маємо роді, ґрунтопокривна Tantau 94-го року. Він ще зовсім маленький. І ось ми посадили в один день роді і ось Зефейрі. І ось роді набагато менше ще, ніж Зефейрі. Але має бути сильним, добре розгалуженим кущем. І квітки яскраво малинового кольору. Я коли підбирала ці квітки, ніяк не могла зрозуміти, якого ж вони кольору, тому що зазвичай фото та відео не може передати відтінки. Але зараз бачу, що вона не червона, а ближче фуксієва, рожево-фуксієва кольору. Далі маємо чайно-гібридну Gloria Day. Про цю троянду я читала багато цікавих історій, і що її цей сорт за всю Другу світову війну зберігали десь і перевозили з Європи в Америку, і тому вона має подвійну назву, і що квітка дуже гарна і тримається дуже довго. Поки що не можу сказати, що вона довго тримається у нас, але може через спеку вона облітає за буквально пару днів. І вона розпускається жовтою, але потім з часом стає по краях рожевою. Тому здалеку здається, що вона так рожевенька. Ось, ну, сподіваюся, що це тільки перше квітування, ми справжню красу побачимо згодом. Далі в нас є спрей Мімі Еден Meilland 2001 року. Це теж тільки перше квітування, доволі цікава квіточка, щось рожево-зелена така. Не знаю, в жодному описі я не бачила щось там про зелене. Казали, що зелений пуп'янок, а потім вона розкривається в рожево-білу, але чомусь у нас серединка зелена. А може, це тільки перше квітування, тому така висота буде до 80 сантиметрів і повинна добре наростати. Подивимось, поки що це перший її сезон. Далі дуже гарна троянда Флорібунда Боттічеллі, Meilland, Франція, 2004 року.
Названа на честь відомого художника Сандро Боттічеллі і має такий колір, що його дуже важко передати. Напевно, так само, як і кольори на полотнах Боттічеллі. Вони, ну, як сказати, рожево-перламутрові і як нібито прозорі трохи, і дуже гарної форми, такі махрові, хвилясті. Дуже гарна квітка. На жаль, вже відквітувала перша хвиля, і ось вже купа пуп'янок для наступного квітування. Дуже гарна троянда. Далі теж троянда, яку я чекала цілий сезон, не дарма. Чайна гібридна Афродіта Tantau 2006 року. Чарівна, просто чарівна квітка, велика до 12 сантиметрів, дуже такий пряний аромат, дуже доволі сильний аромат. І, мабуть, її можна зрізати на зріз, використовувати, але ми тут нею милуємося на кущі. Гарна троянда, але ще невеличка, тому що я її чекала весь той сезон. Це перший її сезон, перше квітування. Далі ми маємо шраб Боніта Ренесанс. Це ж гарний шраб, гарно наростає. Це другий сезон. І вже маємо ось такий доволі великий кущ. І прямостоячі пагони, і які закінчуються цілим букетом квіток. Квітки теплих, рожевих, рожево-персикових тонів. І тримається доволі довго, ну, кілька днів. Квітує рясно і хвилями, але тривалими хвилями. Висотою вона має бути до 1,20 м. Мабуть, вже ось ця гілка і такою є. Блискуче листя, стійка до хвороб, гарна. Далі у нас маленький спрей Sweet Flow Interplant Roses, Нідерланди з 17-го року, але ще зовсім маленький. І цей маленький кущик видав нам ось ці маленькі квіточки. Приємні, красива форма, хвилясті такі пелюсточки, І побачимо, ще нема чого про неї розповісти. І тут завершує нашу композицію леді Емма Хамільтон Девіда Остіна, п'ятий рік. Дуже теплі мандаринові квіточки, дуже гарний аромат, фруктовий, насичений. І квітка, ну, середня, мабуть, 8-10 сантиметрів. Не дуже махрова, пишуть, що до 75 пелюсток. Квітує рясно, але ми її тут пересаджували, тому кущик ще невеличкий. Це другий сезон, але після пересаджування. Гарна троянда. Троянди Остіна всі заслуговують усіляких похвал. Вони не хворобливі, вони мають аромат і нарощують гарний кущ без всякого обрізання. Ось наш лавандовий холм. Ще ми не завершили цю клумбу. Тут я тестую різні багаторічники. Це Шаріфа Асма, теж Остінка 89-го року, тільки посадили у квітні, перше квітування. Ця троянда мене здивувала. Я її брала Раубрітер Кордес 36-го року. Я за всіма відео і фото думала, що вона темно-рожева. Але вона така світло-рожева і так рясно квітує, як бачите, маленький, малесенький кущик і весь-весь в квіточках, і ці квіточки вже стоять другий тиждень. Дуже гарний. І вона має бути до 4 метрів. Тож, уявіть, яка це буде краса. Це Нотр-Дам де Розарі, Масад 9-го року. Неперевершений аромат і дуже гарна квітка. І тут і рожевий, і жовтий реверс. І розкриваються вони так спочатку квітка як бокал, а потім розкривається таку кругленьку. Теж дуже гарно. Та Blue for you, але вже відквітувала. Це її остання гілочка. Дуже цікавий кольор.
Балеріна, але вона вже квітує другий тиждень теж, і квіточки вже трохи не свіжі. Але дуже рясно квітує, дуже гарний кущ. Це Розаман Жанон, який мені один кущ я купила і виявилося зовсім не той сорт. Тож я все ж таки у іншого постачальника купила. Так, дуже це не новий сорт, дуже відомий, популярний. І тепер я розумію, чому такий популярний, тому що ось за квітами навіть кущу не видно. Дуже рясно квітує. А це Дінки мускусний гібрид. Теж перший сезон у нас. Квітує маленькі квіточки. І дуже рясно, як усі мускусні гібриди. Дивимось, сподіваюсь, що буде гарно. Тут Амадеус. Дуже червона троянда. Вона не вигорає на сонце зовсім. І це ось другий сезон, і вже вона метр 70 десь. Має бути великою трояндою. Хочемо завити її на лавку тут, на арку. Так, що це наші аспіринки. Це перший сезон, коли ми підняли їх на опору. Зробили їм, до того вони просто стелилися по землі і були невеличкі, як ґрунтопокрівна, звичайна троянда. А ось тут підняли її буквально на 30 сантиметрів, поставили кільце, і вона пішла уверх. Подивимось, що з цього вийде. Зробила нам велику подушку. Так, це моя перша троянда взагалі, Амберсан. Не пам'ятаю Kordes якого року. Це дуже гарна троянда. Вона проста, не махрова, але квітки, починаючи різного кольору, починаючи від теплого персикового до світло-рожевого. Вона закривається на ніч, дуже ароматна і дуже гарний, невеликий компактний кущ. Дуже цікаво.
І ще одна цікава особливість нашого участка, що ось тут у низині ми маємо набагато холодніший клімат, ніж зверху. Тобто тут ми маємо третю, четверту зону, а зверху у нас п'ята, шоста. І ось це видно по трояндах. Це ті ж аспіринки. Тобто тут квітування лише починається, тут воно вже так на середньому етапі, чуть вище трохи. І вже вище ми бачимо, що кущ квітує наповну. Тобто ось нас ми пройшли скільки? 10 метрів, і як змінилися кліматичні умови. Ось. Ось так. Ще не всі троянди квітують, і ще не всі такі, що виросли, дорослі. Мабуть, наступного року буде цікавіше.